Вот это воно! Подожди, у мене руки трусяться. Погодь, Віталічка.
Жду, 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 підожди.
Друзі, всім привіт! Приїхали з Віталією на вечірнього хижака поплавати з лодки. Ось Віталя стоїть. Ось я лежу. В принципі, розклад очень у нас непоганий. Віталя працює, робить мені контент, а я лежу, відпочиваю. І так, приїхали на річку Оріль. Будемо пробувати ловити окуня, щучку. О. Е, у мене Савада Light Rod один десять грама два тридцять, а у Віталія,
Та в мене ж не спінінг, це ж таке. Фе. Тік айскуп.
коротше, в нього спінінг. <laughs> От. Е, ну, коротше, будемо ловити, пробувати. У мене паличка навмисно невеликого теста, тому що зараз досить таки жарко, риба особо не клює, тому я не бачу смисла брати тяжолі палиці, бо треба щось таке тягати невеличке, якби на мене. Тому поїхали ловити. Гайлала. Это воно. От это воно. Ого, ого. Ого.
Ти бур'ян тянеш чи, чи риба?
І рибу, і бур'ян, походу, вже тяну. Він там ще є. Я його чувствую. Он він де. Вместе з бур'яном. Де? Ось він. А, а.
Он хто нас задалбував.
Да. Вот кто нас решил подустать. Фух. А ну сама отпадешь? Давай по-спортивному. Не? А так. Так ти дивися, подбородком же ж. Ти поняв? Подбородком.
Подбородком?
Да. Вот така фігня на отаку фігню. Біжи. Вот так от, подбородком. Бачите, суд... кажу судак. То вже я розмічтався, щука не їсть. Вона даве підбородком. А ми чекаємо, коли ж воно клюне. А воно, друзі, ніфіга не клює. Зараз спробуємо другий шухермахер зробити. Все приблизно те ж саме, але поставимо трійник в голову. Так, білий колір то добре, а я хочу поставити Щось друге. Ну, мелкого такого этот. Короче, сейчас шукаю вкрутку десь. Знаю, що вони десь в мене тут валяються. О, Віталя щось тяне. Водорослю?
Ні.
Окунь.
Окунь.
А ну.
И так нежно клюнул.
Нежно.
О! А что так буйно засопротивлялся?
Вокунь.
Окунь.
Вокунь. Йоля-паля, от так от.
Да.
Красота. Так, ну ладно. Ми шукаємо свій, свою вкрутку. Так, оп. Вкрутку я знайшов. Це вже радує. О. Вкрутка ось так от у нас іде.
Какой красавец! Смотри, как раз. А, ну понятно, що бачив таку розкра... розкраску. Темний який. Малий, но темний.
Ух. Ававав. Так. Одягаємо трійник. Це для чого, друзі, я цей трійник одягаю? Тому що постійно б'є, а не всікається. У мене ж закралися мислі, може, тут судаки появились. Ну, помечтать не вредно. <laughs> Так, ну що ж, поїхали.
Ну, я тоді за Савадою пишу.
Спробую. А тебе з собою савада?
Да.
Йоле-паля. Так, ну що ж, поїхали пробувати. Бо я ще двіки двійниками користувався, трійник в голову я ще не ставив.
Понадіявся, да. Угу.
Віталя мені контент робить знову.
Та який контент? Бур'яном?
А, то бур'ян, а що, риби не було?
Ні, був удар,
А поцікнув бур'ян, да?
а поціпнув бур'ян.
Ну, в принципі, непогано теж. Я вон теж бур'ян зацепив, йолки-палки. Так от. Всадив. Ну, я за... Ух.
Хорош? Окунь.
А, ой ж. А.
Як окунь був, да?
Ну, я не знаю. Ну, короче, я поставив трійник, і от этот удар, і все, шабаш. І він сидів, ну, недовго, правда. На азуровських гачках.
Ну такі як пузом як сплив, красні ті.
Ну, мені погано було видно. Ну, якщо то окунь був, то то був крепкий окунь. О. Бачите, трійник в голову, підбородком давить. Ну, це мене радує. Спробуємо ще його разок упіймати. Тільки в другому місці. Ой, класно як. Ну, що зробиш, поки я тягаю водорослі, Віталя ловить рибу.
Или я бревно тяну. Короче, я щось тяжеле тяну.
У-у-у.
У-у-у.
Я перехожу на ваши стандарты.
<clears throat> Ти попробуй такі мої стандарти половить. Тебе палка помоцнее. Блін. Я поки це бревно витягну, Віталя всю рибу доловить. Ніфіга. Він піде в копілочку. Це окунь, бравий окунь. Опа. Красавчик. І в голову. Бачиш, тройник в голові.
В голову.
Да, тройник в голові і в голову треснув. От так от. Півас. Так, де там а, эти наші?
Впереди он кило.
Опа.
Як мишка происходит просто.
Не мішка, а косолапик.
Панда.
Наші окунята. Опа. Гуд. Ловим далі. От так от схопив окунець. І все. І нема. О, зараз міняю і нову ставлю приманочку. Віталій робить контент.
Диви, як упирається. І зараз опять. Щука невеличка, а упирається як кілушка. Ну.
Ну, може, то башмак.
І крутиться, крутиться, да?
Да, о, смотри. Ну так от, на жовтенький.
На жовтенький. Ой, тихо, извиняюсь.
Схрестились шпаги.
Да блин.
Бий її по голові. А ну. Опа. Я дочекався. Я, да, я ждав.
Дождался, да?
Фу, Віталя, багор доставай.
Да. Ага, а де твій багор?
А в мене ось. На. Фугу. Ого.
Ти, ти, будеш вести.
Ой, та на цю сторону буду старатися. Фу, у мене так серденько. Ой, ти побачив? Ти побачив?
Да, да.
Ти повірив мені?
Повірив.
Батько не брехав?
Не брехав. Ладно, ладно.
Блін, Віталя, да, да наклоняйся, конечно.
Бить. Ближче, ближче, ближче.
Вот это вона! Подожди, в мене руки трусяться. Погодь, Віталічка.
Жду, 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 підожди.
Віталя, держи, бо вона як смиконеться.
Та да. Ого.
Оце, бач, подалі, подалі від балонів, ти що?
Ну уж.
А можеш трошки ближе, де достаю? Віталь.
Підожди.
Так руки трусяться. Трошки ближе.
Давай, давай, наверное, другий свій багор. Ой, багор. Ех, хипліп, хіп, хіпліп.
Та в мене ж вони всі на етіх.
Тут достане.
Цей достане, да.
Та да, мамка.
Може до мене ближе, не достаю.
Да. Нихуя себе.
Не рвайся.
Блин, вот это да. А, красавица.
Ой, ёлки-палки. Ох, мене трусе, Віталя, ох, мене трусе. Ти розумієш, про що я тебе казав? Де, а де второй дівся ліпгріп?
Понимаю. Не знаю. Вроде не булькнуло. Держиш?
Ні хрена я не держу, ти держи.
А, держу.
Тому що це як гепне. Все.
А де він скочив?
Так. Цієї херні в мене немає. Кажись, гайка моєму десь ліпгріпу. Ну, как-то так. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.